Мезинський заповідник – це унікальне місце на півночі Чернігівщини. Ландшафтний парк з мальовничими пейзажами на берегах Десни, у якому мешкають рідкісні тварини, що занесені до Червоної книги. Також ця місцевість має велике значення у світовій історії, адже саме тут науковці знаходять і досліджують унікальні стоянки первісних людей епохи палеоліту. Перше поселення кроманьйонців, славнозвісна Мезинська стоянка, було виявлене у тисяча дев'ятсот восьмому році. Унікальні артефакти тут знаходять і досі.
Тут не просто стоянки, а стоянки з унікальними витворами мистецтва. Як ми знаємо, Мізин – це унікальна стоянка, де були знайдені е, і статуетки з бивня вирізані, і цілий музичний комплекс, от, фактично єдиний такий у світі. От. І тут ще стоянка Оболоння нам дала надзвичайно цікавий бивень, от, з малюнками давньої людини, де зображена і жінка біля шкір, і одне з найдавніших на території України зображень змії тут зустрінуто. Тобто цей регіон з давнини надихав людей на творчість.
Саме той факт, що тут були знайдені перші у світі музичні інструменти, надихнув організаторів створити на цій території «Мамонт-фест». Мета фестивалю – привернути увагу молоді не лише до унікальних красивих місць відпочинку, а й зацікавити історією первісних людей, що мешкали в цьому краї.
Мы намагаємося погрузить наших гостей в атмосферу первобытности, когда не было ни интернета, ни телевизоров, где люди сосредотачивались на творчестве, как бы, э, строили жилища себе, придумали, как обрабатывать землю, как охотиться, да.
Фестиваль тривав два дні. На території можна було побачити інсталяції, що відтворювали побут первісних людей, помешкання, шкури тварин, знаряддя праці. Науковці демонстрували археологічні знахідки. Також відбувалися спортивні заходи, а увечері на відвідувачів чекала концертна програма.